На Хмельниччині працюють над створенням програм для всебічної підтримки ветеранів та членів сімей загиблих задля вирішення проблемних питань, з якими стикаються наші захисники та які озвучують ветеранські спільноти.
Герої, які повертаються і повертатимуться з фронту, до них має бути максимально шанобливе ставлення, максимальна увага, максимально ми маємо дбати про їх потреби, інтереси. І, по суті, це людина, яка, не шкодуючи здоров'я та життя часом, йде захищати свою країну. Відповідно, кожен такий ветеран, він є героєм.
В області розробляють концепцію організації створення регіонального центру підтримки ветеранів з відповідною штатною чисельністю та фінансуванням.
Буде визначено відповідального заступника, відповідального за роботу з учасниками бойових дій, та створено відділи по роботі з ветеранами при районних адміністраціях. В територіальних громадах також необхідно визначити заступника, який буде опікуватись питаннями учасників бойових дій, створення відділів секторів по роботі з ветеранами, створення відокремлення окремого вікна в центрах надання адміністративних послуг.
Планують і запустити телеграм-канал «Я ветеран», де буде зібрана вся необхідна інформація для учасників бойових дій у російсько-українській війні та їхніх сімей.
За допомогою телеграм-каналу можна буде також отримати усю актуальну інформацію щодо пільг, гарантій, компенсацій.
Чимало планів є для центрів надання адміністративних послуг, де можна було б в єдиному вікні отримати комплексний набір послуг.
Розроблено впровадження нових механізмів і підходів для вирішення основних проблем цільової групи, саме ветеранів російсько-української війни, членів їх сімей та родин загиблих, шляхом отримання ними швидких, якісних і доступних послуг соціального захисту, матеріальної допомоги, медичного забезпечення, психологічної реабілітації, соціальної та професійної адаптації через ЦНАПи, утворених сільськими, селищними та міськими радами.
Новостворений проект «Ветеран Хмельниччини» покликаний забезпечити максимально широкий спектр необхідних послуг у комфортному територіально зручному місці за мінімальну кількість відвідувань.
Повертаються з фронту, з зони ведення бойових дій після усіх жахіть, з трохи іншою зміненою психікою. Тому нам потрібно максимально повертати до життя і своєю увагою, своєю турботою забезпечити їм звичайний життєвий комфорт. І крім комфорту, ще й надавати те відчуття <clears throat> шани і поваги на кожному кроці.
Країна має шанувати подвиг військових не лише під час служби, а й після їх демобілізації та повернення до мирного життя.